І так, у нас сьогодні машина Серегіна. Ми колись тут робили вихлоп, ну там побачите, там буде що поржать. Короче, вирішили сьогодні переробити даунпайп. Бо коли Серега казав, що в 70-му діаметрі що? Нормально буде.
Нормально все буде, да.
А сьогодні будемо робити 90. Короче, одеваємо перчатки і херачимо. Серега у нас інтроверт. Короче, все отверточкой.
Ти хочеш, щоб я маленький болтик відкручував пістолетом?
Я знаю одну людину, може, вона нас сьогодні дивиться, коли у нас на СТО треба було зробити таку будку, ну, назвемо його офісом. І він його зробив з допомогою одної отвертки і болгарки. А все вона, якщо що, з дерева була. Так що майте на увазі. Бачки мастер. Одною рукою крутить, другою розмовляє. От це, блядь, чоловік.
На п'ятницю.
Серий, глянь, у мене є для тебе сюрприз.
Не, сьогодні ніяк вообще. Бляха, я думаю, чому мене колесо спускає?
<laughs> То може, блін, не будемо делать даунпайп, може, колесо зробимо?
Ні.
Помниш історію, як ти знімав свої машини, резинку вот эту? <laughs> Щоб бак чуть не отпал.
Ага.
Надо было клиенту отдать машину, а надо было резинку. Серега говорит, я со своей машины сниму. <laughs> На утро ставили резинку, чуть не дивився, бак уже висить. Пальцем держу, одним. А!
Не втримав?
А, блядь, яке воно сильне, мале, мале, худе і сильне, ти бачиш. А у нас свет есть?
Ну, є же Степан той.
Степан свет это супер свет. Это я просив обычный свет, а не супер свет. Де він цей супер свет? Дарт Вейдер плаче, коли я беру <laughs> цю лампу. Це дивіться, як це треба було заморочитися, <laughs> щоб така коротка була, короткий шнурок. Тут стоїш, щоб нас було видно хорошо. Правильно? Так краще. Правда?
Стоїш, тебе знімають, а ти щуришся весь час, да?
Це ж пиздец, конечно. Може, ну його нахуй, а? <laughs> Бо я тобі кажу, що промінь смерті це
Це занадто, да?
так воно і є, блядь. Хуйня, да? Ось! Оце промінь смерті.
Алло? Десь за годину наберу вас.
От дивлюся я кожен раз на твою машину, коли ми робимо, у нас місто все менше і менше тут стає. Все. Так робити не можна. Не повторюйте дома.
Якщо тут сил буде 400, блін, який па... Ой, кат. Нельзя?
Це що за екологію, да? Поставте каталізатори, купіть каталізатори, а сам диви, що з машини зробив. <laughs> Прикручувай. Потім буду дивитися на себе, як Серега, поправляй потім. Знаєш прикол, да? Серега спочатку бачить себе на відео, а потім поправляє прическу. <laughs> Ти не хочеш мені допомогти? Стоїть він хитається, ти гульки йому. Ти моє возмущення не знімай. Йому нема краю, блядь. Ну, от сніми, сніми. Це ти наробив? Це ваша деталька?
Да?
Це ваш даунпайп?
Да?
Ой. Дивись, Серий.
Що було, що стало, да?
Це я, а це ти. В руках випадає, зараз буде психувати.
Не будуть випадати вони.
Внимание на екран, блядь. Попав. Опа.
Попав. Тачку крути.
Ти розкажи нашим зрителям, блядь, як ти взагалі зробив того даунпайпа?
Не я робив.
Не ти робив?
Ні. Я дав нашому майстру.
Ага. Да.
Кажу, потренуйся.
Ну, конечно, на кіцьках хай тренується. Оце набрав жменю гаєк і прокладку навіть неправильно поставив, да?
Крути.
Іди.
Просто зіскочила.
Не для тебе ця людина біцуху качала, бля.
А нащо ж тобі?
Конечно, глушителі крутить, блядь.
Ну не хвости ж поросятом.
Раз дим пішов, значить працювати буде. Можна наблюдати сразу, як желтіє. Ай-яй-яй, елки-палки. Аж стогне, блін.
Это смазка?
Масло. Масло з турбіни. Поехали покатаемся. Серый, едем?
Сзади.
Блін, у нього ж сідухи нема. А ключики-то ось вони. А він каже, йому пофіг. Він без ключів вміє їздити. Ідем покажу. Іди сюди. Я покажу, як нормальні пацани їздять. Короче, щоб у нього було 400 коней, йому прийшлося сідуху брати. Сказали, що це лишнє. Багато забирає веса.
Так вона 40 кілограм важить.
То ти може ще ці палички викинь, чуєш? Вони теж, мабуть, забирають вес, ні?
Ні. Палички пахнуть.
Я показую, як цю машину треба сідати. Отак. Хопа. Опа. Опа. Сука. А тут твої сідуху, блядь.
Х'юстон, у нас проблеми.
Я, блядь, тут, сука, їм, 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 блядь. Накачав собі он сраку велику, блядь. І толку, блядь. На, ключі. Ладно, сам пристегнувся, нам не дав.
Ні.
Чим? А, це ж світофори не працюють, це ж твоя тема, Серега, блядь. Хто перший, той проїхав.
Ну не. То і квач.
Да, той проїхав. Ну що, по звуку нічого не помінялось, правильно?
Ні, він став тихіший, до речі.
Да?
Угу.
Він, може, сказав: фух, наконец-то мені дали легше дихати.
Ну да.
Да, більш м'якше таки став. Приємніше, да?
Да. Набагато, до речі. Да. Вже гарний, диви.
Ну, то, що я тобі розказував, глянь на суки. Уже синій. По-моєму, твоя машина почала курити.
Напевно, да. Ну то нічого. Дякую. <laughs>
Турбіну тобі ще більше.
Побільше, да.